Моє вітання всім. Ви завітали на канал Європа Авто. І ось такий автомобільчик сьогодні предложив нам голландець. Це в нас є талісманчик. 18 рік машинка. Дизельна, 1,5 дизель на ручці, не на автоматі. Машинка з безключовим доступом, з LED-оптикою, чорний металік, на титанах. Резина в такому, ну, в хорошому стані, но не нова, скажімо так. Похожа на десь відсотків, я знаю, із носу 60% передні, а задні трошки в кращому стані. Ось такий у нас по кузову. Є незначні там вм'ятинки по машинці. Зараз я ближче їх продемонструю. Це в нас чорний металік. Тепер вм'ятинки тако під дзеркалом водія. Ось тут, якщо буде видно, грає так вм'ятинка, отако буде видно. Це одна вм'ятинка. І ще десь тут в нас є така незначна царапина, десь як щось зачепили, але вона сполірується. Потім з цієї сторони ще десь я бачив вм'ятинку. Де ж її? А от, на задньому крилі. Що бачите, грає. Ну, як би ті всі м'ятинки, що я показую, вони всі, може в ту сторону буде краще видно, то вони витягуються. Є незначні такі царапинки по кузову, не буду брехати. Вони є, вони споліруються. Чорний колір дуже гарно полірується. Але є. Всередині у нас машинка з безключовим доступом. В таких сідушечках. Передня сідушечка має невелику тріщинку. Пробігу машинці, не пам'ятаю, чи говорив, 198 тисяч. Машинка на ручці з меншим екраном, з підігрівом сидінь, з датчиками в дзеркалах. Ось машинки. Якщо буде видно в тих дзеркалах. О, навівся. Є машинки. До заднього диванчику претензій немає. Потрібно невеличкий детейлінг зробити, попілососити, так як автомобільчик тільки приїхав.
Взаді що в нас з бампером? Бампер видно, що не потовчений, ніде не зачеплено. Міг щось пропустити, коли обходив перший раз. Машинка на камері з автоматичним відкриванням багажника. Ще рішотка лежить. Є в нас такий цей от. Тут, я так поняв, оцю рішоточку чіпляли, вон, бачите, там такі сліди полишалися від закльопок, чого там полишалися, не знаю, але ось тут у нас три дирки і тут щось ще середньо хтось просверлив на закльопку. Не знаю хто і на що. Так, шторка щось. О, фіксується, все нормально. Запаска в нас чи цей. Дивлюся машинку разом з вами. Просто взяв ключі. Ай, неудобно одною рукою. Ну, скоріше всього, що там не запаска. По бамперу теж є такі незначні, якщо видно царапинки, хтось грузив, розгружав щось. Що є, то є. Говорю так, як воно в наявності. Те працює, машинка заводиться там без проблем з двигуном. Також під ручками є царапинки. Бачите, під самими ручками від ногтів, від пазурів, хто як каже. Пороги, що в нас? Пороги в нас цілі. Дуже часто буває таке, що дивишся машину про пороги. Так, слідуюча заміна в нас масла на 212 тисяч. Як я вже говорив, передня сідушка має ось такі тріщинки, типу почали. Масаж має машинка. Ось у нас пробіг 198 тисяч, тако ближче в салончику. Там датчик світла, датчик дощу, все присутнє. Громка связь там і так далі. Ну, це стандартно в них йде. Тут у нас кнопочки. Как би панелька не зачугана, не зашморгана. Потолочок у нас в хорошому стані. Потолочок не обмащений. Якщо когось зацікавить дана машинку, можете звертатися, поки в Нідерландах. Тут у нас сервіс, можливо, когось цікавить і інший автомобільчик. Зараз ще капот вам відкрию, покажу. Секундочку. О, відкрив капот. Тут ніхто ще нічого не прибирав, так само, як і в салоні. Машинка як приїхала, так і я знімаю відео. Також ще є сиренький меганчик, теж приїхав разом з цією машиною. Навіть відкрити не годен, ніхто туди не глазив. Ну, фільтр видно, що замінено. Потьоків масла не видно.
Все в пилюці, нічого ніде не потріскано, лишніх нема. Тут обшивочка ціла. Деколи буває, що не знаю, по якій причині, чи гризуни залазять, чи що, обшивочка така трошки пошморгана. Тут наразі все добре. Парктроніки передні, задні, камера, леди. Ну, комплектація машин непогана, але без музики Bose і без великого екрану. В комплекті два смарт-ключа. Ціна даної машинки в Україні буде, зараз секундочку, вилетіло з голови. Блін, 16, да, 16,5 тисяч євро. Ціна даної машини. На сьогоднішній момент підняли ціни в нас в Україні, ну, я не знаю. Тяжко, тяжко ж говорити, бляха. І за сертифікат був раніше 2,5 тисячі, тепер вже 4 хочуть, розмитнення піднеслося. Ну, на все росте ціна. Я просто такого в шоці деколи, що робиться. Того, якщо когось зацікавить дана машинка, можете зателефонувати. Якщо буде там конкретно клієнт нею цікавитись, ну, можна ще там плюс-мінус там 100-200 євро кудись посунутися. Але не багато. То що, ну, просто спитали ціну, він запропонував, ніхто з ним ще не торгувався за цю машинку, ні нічого. Якщо хтось шукає даний автомобіль, то можете звертатися. Це не є поганий варіант. Ну, просто не вистачає музики Bose. А так машинка в задовільному стані. Не сказав би, що в ідеальному, бо є нюанси, як по кузову. Як бачите, і м'ятинки, і там царапинки, це все. Ой, і ще от замітив одну м'ятинку там внизу. А, теж так легесенько на сонечку грає, якщо видно буде. А видно. Ще одну, бачите, знайшов. Ходиш, ходиш круг машини, потім знаходиш ще одну. І так, нагадую, це талісман 18-го року, 198 пробігу, на ручці, без Bose, але в непоганій комплектації. Тому звертайтеся, номер телефону для зв'язку 097 701 26 79, звати мене Петро. Поки у Нідерландах можна щось вам підшукати, якщо когось цікавить покупка автомобіля.
Ну, наразі ще на задньому фоні, як бачите, є такі от машинки. Це всі машинки ще продаються. Можете, якщо зацікавить якась моделька, уточнити, щось будемо питати, яка ціна, яка комплектація, за скільки віддасться, за скільки вона на сьогоднішній момент стане в Україні вже розмитнена з повним документом, пакетом документів. І так, дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписався. Дякую за увагу.